Будьте уважні, тому що інвестори вас питають: "What is your runway? Який у вас е, період ще, е, доки ви можете існувати на ті гроші, які у вас є в банку?" А якщо у вас нічого в банку немає, і ви вже все на смузі витратили, то вас далі ніхто не вкладе, тому що вони знають, що ви необережно відноситесь. В Саудовській Аравії приїхала дівчина, вона з родини там принцес і принців, і от вона приїхала, вона просто плакала там, тому що для неї це було занадто тяжко.
Як, як ти починала е, свій проєкт і е, що давало впевненість, що це є річ, в яку ти хочеш інвестувати свій повний час?
Почнемо з того, що я взагалі десять років до того працювала в корпораціях. Я жила в Німеччині, робила там M B A, потім я поїхала в Китай, в Шанхай, тому що в Німеччині дуже спокійно, я не можу так спокійно жити. І я поїхала шукати якихось нових вражень, пригод, і поїхала в Шанхай.
Пригод.
Рік пробула в Шанхаї, і от там, коли була помаранчева революція, і ем, далі Майдани, ці всі проблеми, і я вирішила, що що це я така за патріот, яка десь весь час за кордоном, а моя родина в такій поганій ситуації.
Mm-hmm.
І я повернулася додому і відразу там знайшла роботу, тобто працювала в Korea Trade Investment Agency, це були інвестпроекти, які починалися там з десяти мільйонів доларів. Працювала в основному технології, трансфер технологій.
Mm-hmm.
І от коли почалося оце відчуття, мене там декілька разів підвищили, і я зрозуміла, що все це потолок уже, все, більше я не можу далі розвиватися, тому що я не кореянка. І я думаю, треба щось більш драйвове, драйвове, я хочу драйвове. Мені весь час все життя цього хотілося. І е, я пішла працювати, я познайомилася з Женєю Еріком в SolarGaps.
Mm-hmm.
Я була там Head of BizDev. Е, ми займалися і fundraising.
SolarGaps, це, нагадаємо, це розумні жалюзі, які генерують електрику.
Так. Так. І ми залучили тоді, ну, Женя залучав кошти, ми залучали партнерів, які би працювали разом з нами. В результаті м, залучили мільйон доларів private equity, майже все з України, і один мільйон євро гранту Європейського Союзу. І, але все одно це коли ти працюєш з кимось, але не на себе, все це все одно, все одно мене трошки, мені хотілося все одно щось свого. І я вже почала потроху.
Ти, до речі, була тоді в Equity, в SolarGaps?
Ну, мала, мала бути в equity, так. Не, не, не маю зараз equity, нічого не маю.
Угу.
Але я почала думати про щось своє і зустріла свого чоловіка.
Угу.
Який прийшов стар- стартапер один, нікого в нього немає. Він прийшов один з такими бумажками, прибіг, каже: так, я чув, що ви там вмієте рейзити, от, а в мене такий, така ідея з'явилась Bank of Memories, дивися, зберігаємо назавжди спогади і активи родин, для того, щоб вони береглися далі для наступних поколінь, зберігаємо heritage, там, це на спадщину. І я думаю, ну це щось таке дуже прикольне, цікаве. Я ще тоді
Тому що ми нічого не знаємо практично про декілька поколінь над нами, правильно?
так, під нами, там далі що буде. І про себе, навіть якщо подивитися наше все в діджиталі зараз, якщо я попрошу тебе знайти десять років тому щось таке, якийсь момент, такий класний в тебе був, ти його просто зараз не знайдеш. Тобі треба сісти, взяти вихідні і почати шукати цю інформацію, тому що ти її просто не знайдеш.
Угу.
От. І на тому етапі я інвестувала свої кошти. Він каже, от шукаю інвестиції і треба починати, у мене свої є, і от там така-то сума, і в нас ще є пара людей, які просто ідейно хочуть вкластися.
Угу.
І я говорю, давай, я теж хочу тепер теж вкластися, тому що ринок величезний, ми знаємо, в принципі, всіх, хто на ринку цим займається, але в блокчейн-індустрії, так, захищений блокчейн, ніде такого немає. І оскільки він в цьому вже там був багато років, а я якраз уже років два тримала біткоін і ефір, я подумала, це дуже класна тема. І, і
Прийшов час продавати.
я побачила, я побачила, наскільки просто людини очі горять, і йому щось ти там говориш, та може ринок маленький. Він каже, як маленький, ти що? І коли людина так, так сильно впевнена, вона заряджає своєю енергією, атмосферою, то ти сам думаєш, це ну реально. І коли вже я підключилася, ми почали шукати, як правильно зробити. Тобто це вже повністю entrepreneurship, там немає ніякої безпеки. Тобто ну, немає запасного варіанту.
Угу.
Якщо в тебе не виходить, ну, в тебе просто не виходить.
Угу.
І да, це було, це, цим було мені цікаво, що ну, це от відчуття, я його знайшла. Те, що я його шукала десять років, оцього, ну, в мене батько теж, так, так.
Цього драйву постійного, так, як, як цим насичуватись.
Батько мій entrepreneur і е, підприємець. Він багато чим займався, і займався цього автомобілями, і real estate, нерухомістю займався. І завжди моя мрія була така, що коли я стану мамою, щоб я для своїх дітей була доступна в будь-який час, коли їм потрібно, але в той же час, щоб в мене був свій бізнес. Це була моя мрія, і це так, як моя сім'я побудована, тому я, мабуть, по її прикладу якось там будую свою таким чином.
Так само батько був доступний на вимогу, коли було потрібно, так?
Так, так, так. Прийти в школу до мене, там, допомогти, сісти зі мною поговорити завжди.
Угу, угу.
Такого не було, що його там вдома немає, і він там, як деякі там вдома не ночують, тому що немає часу, такого не було.
Але в той же час він дуже зайнятий цілий день і працює, ну, постійно. Зараз він на пенсії, але він все одно працює. І оце, мабуть, трошки за... від нього Д Н К трошки попало мені, що я
Я думаю, це просто чудово, тому що зараз яке, яка велика кількість старшого покоління, тих людей, трудяг, які от завжди були частиною, як то сказати, власників держави, та, в результаті виявились нікому не потрібними, і навіть немає змоги взагалі, ну, напрягати свій мозок, правильно? А коли ми постійно в цьому колі, то можна розраховувати. Тобто, практично, будучи засновником компанії, ти автоматично стаєш вічним засновником, поки ти хочеш працювати над цим і поки тобі цікаво це все робити. Добре, скільки ти інвестувала в Bank of Memories?
п'ятдесят тисяч доларів.
А як довго ви змогли проіснувати на ці кошти?
Е, ну, ми, коли це було там кінець двадцятого року, Андрій теж вклав більше, ніж п'ятдесят. У нас всього зараз на даний момент триста тисяч, вже майже триста тисяч інвестовано, але ми завжди бутстрепили, тому що треба знати конкретно, що, яка фіча має бути, яка фіча дає гроші. У нас є п'ять тисяч юзерів, вони самі з нами комунікують, тобто ми по в своєму ритмі рухаємося. І оці всі, це ми проіснували так.
Я думаю, це дуже важливо сказати, що навіть залучення коштів не означає, що це час купляти модний офіс з крутими смузі-барами.
О, ні.
А в першу чергу потрібно дуже чітко слухати, і якщо навіть гроші залучені, їх краще мати на рахунку в банку і дуже акуратно до них відноситися, ну, як до своїх, як на власному рахунку.
Так.
Для вас це так і було, в принципі.
Так і було, це, бо це так майже наші гроші.
<laughs>
Але все одно будьте уважні, тому що інвестори вас питають: What is your runway? Який у вас е, період ще, е, доки ви можете існувати на ті гроші, які у вас є в банку? А якщо у вас нічого в банку немає, і ви вже все на смузі витратили, то у вас далі ніхто не вкладе, тому що вони знають, що ви необережно відноситесь.
Так, це є правда. Я сподіваюся, вам подобається контент, який ви зараз переглядаєте. Мені, як автору нового YouTube-каналу, дуже важливо почути від вас зворотній відгук. Тому залишайте коментарі, також ставте вподобайки, якщо вам подобається це відео, і не забудьте підписатись на канал. Саме підписка гарантує те, що цей канал буде рости в переглядах, і ми отримаємо більше і більше молодих технологічних підприємців в Україні. Як зараз ваш бізнес виглядає, ви маєте п'ять тисяч активних юзерів.
Так, так. А, зараз до, до Нового року я виграла стипендію Тіма Дрейпера, це мільярдер із Силіконової долини.
Угу.
І я жила там чотири місяці, навчалася, один місяць ми навчалися, приходили різні там юнікорни до нас, там Uber, Facebook, і розказували про те, як вони будували бізнес, розказували, як це все починалося. У деяких це так до смішної прям історії, як це все у них там було. Приходили люди просто у Абсолютно casual одязі, у якомусь там футболках. Я думала: боже, та це ж мільярдер, він має виглядати як. А ні, там навіть ти не зрозумієш, хто, хто є хто. І як зараз у нас все? У нас ми поїхали в Штати, тому що наш ринок — це в основному, ну, сорок відсотків це Штати.
Мгм.
І я закінчила цю програму, і далі у нас, у нас до цього був advisor із Ancestry. Ancestry – це його founder. Founder, який створив Ancestry, продав за два мільярди доларів. І це наш advisor, який нам допомагає.
Мгм.
Ми отримали на сто тисяч equity free грошей різних.
Мгм.
І зараз вже отримали commitment и на інвест, на інвестицію. І я думаю, що десь середина жовтня, кінець жовтня, листопад, десь отак будемо піднімати. Це у нас такий ранній seed, пізній pre-seed, якийсь такий раунд.
Ваші користувачі, вони платні, безкоштовні?
Безкоштовні зараз. Ну, тому що
Тобто зараз ваша основна задача – це знайти практично traction, показати, що модель працює, що користувачі хочуть цим надалі користуватися, далі там вже можна буде...
так. У нас просто е, бізнес-модель це не, не така, як звичайно там B два B SaaS чи там B два C якась модель підписки, а це токенізована модель.
Мгм.
Вона нова.
Мгм.
І наша задача — це перенести юзерів з традиційної, традиційного інтернету, з традиційного Фейсбуку, там якогось Інстаграму, перенести їх у нову технологію, якою вони можуть легко скористуватися, Bank of Memories.
Мгм.
І при цьому всьому, щоб вони не можуть зараз прямо платити, це early adopters. Early adopters навіть мені роблять послугу тим, що вони розказують, коли там ліг сервер, коли ще щось.
Мгм.
Тобто вони дають багато свого фідбеку. І е, наша бізнес-модель, е, вона полягає в тому, що ми продаємо просто місце гігабайти. Гігабайти, які зберігаються децентралізовано на масі серверів, де немає одного прийняття рішення. Тобто мої, ваші, тобто твої дані не належать мені. Я не знаю, які дані там лежать. І тільки ти можеш їх подивитися, і твоя сім'я. І все. І до чого я казала, це що на якому етапі і коли вони будуть платити, ці юзери, це, мабуть, буде уже от скоро, тому що ми підключили всі платіжні шлюзи, ми знаємо, що воно працює, ми знаємо, що люди користуються. І тепер час уже за це починати платити.
Добре. Трішки змінимо тему. Ти жінка в ай ті. Відповідно, як тобі тут? Як ти бачиш, як ринок жінок в ай ті виглядає в Європі, в Сполучених Штатах Америки, в Україні? Чого нам ще треба вчитися, чи ми вже все знаємо?
По-перше, я горда за те, які у нас жінки, тому що більшість жінок зараз українок за кордоном. З дітьми, з стартапами, вони всі за кордоном, вони наше обличчя. Я за них горда. <clears throat> Що нам, нам, нам не, не вистачає, ми дуже скромні. От що це наша проблема.
Наша, це, коли ти кажеш наша, це наша жінок українських.
І, в принципі, як нації, і, і жінок українських, що скромні достатньо. І в плані того, що свої досягнення вони навіть не говорять вслух. Тому що якось, а що я буду казати? Ну, я просто, ну, просто жінка, просто в мене ем бі ей, просто там я продала два стартапи, для них це все просто. І все. А насправді, і там рейзила купу грошей, я сама про себе на Дрейпері, коли я приїхала на програму Дрейпер, там було п'ять тижнів. Один з тижнів ми їздили в Каліфорнію. Northern California, це в Каліфорнія, коротше, не в Сан-Франциско, а десь там взагалі в полі. І на цій території ми мали показати себе як лідер.
Угу.
І багато жінок було з різних країн. Хтось плакав. В Саудівській Аравії приїхала дівчина, вона з родини там принцес і принців, і от вона приїхала, вона просто плакала там, тому що для неї це було занадто тяжко. Тренували солдати нас, це було важко.
Угу.
Для нас, для, для мене, для українки, для європейок це було ф, нормально взагалі, тому що ми звикли до такого ритму.
Угу.
І так, ну, чого не вистачає, це ясного голосу, розправлена спина. І ми говоримо, я з України, в мене такий стартап, нічого не боятися, не... Ну, от, от цього трошки не вистачає, тому що нас школи вчать, що треба бути скромнішим, треба тихенько сидіти. І багато дітей так звикають і виростають, і от так далі рухаються. Це трошки у нас є з Ес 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 Ер ще цього, цієї звички.
Угу.
От, от цього не вистачає, щоб просто самовпевненості більше. І е, те, як будувати нетворк. Не треба боятися конкуренції. У нас е, багато, я відчуваю, що дівчат бояться, що буде конкуренція, і вони просто тоді не знайомлять з кимось, щоб самим якби пройти кудись вперед. Але це невірна стратегія, потрібно навпаки всіх з усіма знайомити, нічого не боятися, коли люди відчувають енергетично, що ти нікого не боїшся і нічого не боїшся, вони здаються перед тобою. І все, вони такі. А.
Мені здається, зараз такий унікальний час для росту кількості людей жіночої статі в засновницьких командах безпосередньо в Україні, тому що всі чоловіки, вони тут, і вони практично замкнуті в тому, щоб виїжджати за кордон, те, що ми обговорювали буквально пару хвилин тому.
Так. Так.
Якщо ти хочеш, щоб твій продукт ріс, завойовував нові ринки, тобі потрібна людина в команді, яка була б жіночої статі, і при цьому е, могла представляти команду, тобі потрібно віддати ці повноваження. Я думаю, багатьом чоловікам це важко взагалі. Все-таки це, це якийсь такий зашкоруглий е, настрой в голові, ну, якого нам, сподіваюся, доведеться трохи повчитися і, можливо, щось навіть придумати.
Розумію.
По-перше, треба розслабитися і, і довірити це жінці. Інших варіантів зараз нема. І жінки, я знаю багато жінок, які до цього були на C-level, але в стартапі. Вони були операційні там, чи маркетинг робили. А зараз вони єдині, хто є за кордоном. І це обличчя нашої країни, обличчя стартапу. Тому треба розслабитись і довірити це жінці. І я бачу, що дуже багато жінок, вони у себе в силу відчули. Вони такі: о, я що, так могла? Вийшла на сцену там і просто розірвала всю аудиторію. І просто, мені здається, брати, як кажуть, от треба, треба по правилам брати, щоб обов'язково була жінка. Ні, не треба просто, щоб була жінка. Треба, щоб в неї кваліфікація була така, як і у чоловіка, і просто давати шанси там, молодшим, але там, активним дівчатам. Я, я бачу, що зараз у нас дуже багато жінок, просто в долині не багато, до речі, а саме в Штатах багато, в Європі багато. Це пов'язано з тим, що діти у багатьох є.
Угу.
А у тих, у кого дітей немає, то ті можуть собі дозволити ще далі поїхати. І чого не вистачає ще? Я, мені здається, кваліфікацій більш чим достатньо. Треба працювати над собою. Оце те, над чим ми працювали в Дрейпері. Дрейпер, Тім Дрейпер, він сам дуже розумна людина. Чому він робить цей курс для тих, у кого вже є стартапи, які вже працюють, але чому він саме працює над особистістю? І, і такими жорсткими методами. Солдати там на нас кричали, ми мали там шикуватися, рахувати. Він каже, ви працюєте голос. Голос ваш має бути чіткий, конкретний. Як ви себе ставите, як ви говорите, маєте відкрити свої легені. Коли ви виступаєте перед виступом, треба віджатися. Тобто, щоб у вас голос відкрився. І отакі багато речей, які він змушував нас робити, переживати. Я майже не втопилась в озері, там треба було <laughs> переплити те озеро, в мене щось з ногою, там, я чуть не там не втонула. Але він каже, Ірина, ти молодець.
Спогадів на все життя.
А він такий сам на свої шлюбочки пливе, каже, Ірина, привіт, молодець, давай. І, і, і сміх, все, у них все як фан. Оце у нас не вистачає оцього самопрезентації і просто насолоджуватися. От фан.
Оце, от, напевно, найбільша проблема, от сприйняття життя, знаєш, типу, часто говорять про стартаперство, там, being in the game. Ну, дійсно, наскільки можна щасливішим бути? Я навіть про себе, я згадую свій досвід, це завжди було треба, треба то, треба то, треба то. І я можу сказати, що я трохи розслабився десь на третій рік існування стартапу, коли вже були, була команда, я міг делегувати, я міг якось сам контролювати свій час. Тоді це переходить в якийсь там напрямок. От зараз я розслабляюсь. От, от це от вже такий проект, який от з нуля, і це фан. І я розумію, що він має якусь свою історію.
І там з тої сторони ще хтось посміється теж.
Разом з нами.
<laughs> Будемо сподіватися. Будемо сподіватися.
Ну так.
Як ви знайшли перших клієнтів для Bank of Memories?
А, як ми знайшли перших клієнтів? А, ми знаємо нашу цільову аудиторію, ми знаємо, що вона сидить на Facebook.
Угу.
І ми з Facebook її отримали, першу аудиторію.
Практично таргету, таргетуючись.
Таргетуючись, перші, перші там була у нас фокус-група, це наші друзі, люди з України.
Угу.
Uh-huh. Але ми розуміли, що в Україні це ринок, але у нас ще є інші ринки.
Угу.
І а скільки там буде коштувати клієнт, а, а скільки там людей зайде. І ми почали тестити, і це було з, з social media.
У мене таке враження завжди, що будь-який блокчейн-стартап, будь-що з веб три, воно мало би починатись з ком'юніті. Коли ти там...
Ну, це ж ця фокус-група, це ж то, що є.
Тобто ви будували ком'юніті за п'ять тисяч людей, які сидять в якомусь Discord-сервері, чи це люди, які вже користуються вашим продуктом?
Вони, вони прям користуються додатком, пересилають там один одного тайм-капсули, там є така, така функція, що відправ собі там в майбутнє чи там своїй дитині, і вони просто цим граються, насолоджуються.
Угу, угу.
І це ці люди.
Тобто це не так обов'язкова частина ком'юніті, є деякі користувачі, яких ви просто а, зарекрутили як користувачів вашого додатку, а ком'юніті це є для іншої частини.
Ком'юніті, є, є, є момент. Ком'юніті – це ще ті, хто інвестують і купують токени.
Угу.
А користувач – це той, хто користується, платить і насолоджується.
Угу.
І, але є і між цими аудиторіями ще є збіг.
Угу.
Тому у нас є в Телеграмі ком'юніті, звичайно, ми його будуємо, і це можна зробити безплатно, ми його робили безплатно, самостійно. І е, я рекомендую всім стартапам почати з ранніх клієнтів, з фокус-групи. Просто створіть е, телеграм-групу якусь і в ній е, обговоріть ваш продукт, покажіть демо, запустіть, щоб зробити портфоліо, запустіть десять безплатних проєктів, якщо це бі ту бі, якщо це бі ту сі, назбирайте людей серед своїх друзів, знайомих, яким реально подобається проєкт. Не просто, що вони вам кажуть, ну добре, ми тобі допоможемо, посидимо в тебе там в групі. А це має бути реально люди, яка, якій цікаво.
Людина, яка була active user.
Так.
Добре, Іра, дуже дякую тобі за цей час і за це інтерв'ю.
Дякую. Супер, дякую.
Повертаємось в контент історію <laughs> за дверима.
<laughs> Так, добре.